Йдемо далі. Слава Ісусу Христу! А як і куди написати на молитву? <clears throat> Писати на молитву е, у Viber, номер телефону під цим відео відкриваєте тут, де пише Служба Божа е, п'ятого листопада, там нажимаєте на ту надпис, нажимаєте «Показати більше», і там є всі реквізити, є і Приватбанковська карта, і Монобанку, і А-банку. Як вам зручно, так і можете зробити пожертву. Так, отче, чи можна з вами поговорити? Що? Поговорити, а до церкви може зайти через... Ага. Я зрозумів. Не може зараз, я візьму окуляри, бо я... Отче, чи можна з вами поговорити? Я до церкви не можу зайти через свічки, мені зразу стає погано. Ні, друже, не через свічки. Тобі стає погано. <clears throat> Є таке поняття, знаєте, як е, ну, наш емоційний стан дуже залежить від того середовища, в якому ми знаходимося. Коли заходиш е, там в музей якийсь там, е, якогось там прикладного мистецтва, музей е, знаєш, світової спадщини, е, там Рафаеля, Мікеланджело, заходиш і в середині так все. Ну як для кого? Ну для мене, наприклад, так, коли я, я дуже люблю ходити по музеях, особливо там, де є картини. Так? І там, коли заходиш, там прямо <laughs> дихати не можеш, і, ну, ну, відповідно, створює в тобі певну якусь атмосферу. Бо тому що я в музеї не буваю кожен день. Я як заходжу до церкви, мені нічого, ні свічки, ні кадило не шкодить. Чому? Бо я кожен день в церкві. І якщо, друже, <laughs> тобі погано від свічок через те, що ти не ходиш до церкви. До нас, якщо прийдете, то нас не, не палять таку купу свічок, знаєте, як по цим, тільки в неділю. Приходіть на будни, там, де не палять багато свічок. У нас стоїть тільки на тетраподі, це свічки для, для зак... закриті лампадки, вони не пахнуть абсолютно ніяк. Свічки, тим більше, сьогодні вони не пахнуть, так? Свічки пахнуть, коли їх загасити, і, і гніт догорає, туди вони пахнуть. Так що, хочеш пса вдарити, бук знайдеш. Десь часом себе треба і, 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 і Через силу щось зробити, так? Бо тому що злий теж працює, не думайте. І він тебе буде не пускати. Перестануть свічки тобі шкодити, потім ти скажеш, тобі шкодить кадило. А потім ти прийдеш і скажеш, ну той отець так співає, що я просто не годен слухати. От не годен слухати. Все. Говорить файно, а співає ну просто якийсь кошмар. І ти будеш знаходити, приведуть тобі оперного співака, розумієш? Священника, який вчився в консерваторії, закінчив і співає, як, не знаю, як Лучіано Паваротті. І ти скажеш, ну то що, концерт, ну то нащо то то? Да, так як мені писали так само, що народний, народний священник України, щоб я, у нас тут е, реверберація, обробка голосу, і воно так звучить, як на концерті. І тому, і це теж декому не сподобалося. Ну, мені все одно, знаєте, якщо по правді, в інтернеті купа трансляцій, <laughs> не подобається тут, ідеш туди. <laughs> Таке діло. Так що, <clears throat> відносно свічок. Ідіть до церкви, беріть з собою якісь там таблетки від алергії і все. Але приходьте і з думкою, то, що я казав, що е, свічки там, то не свічки. Не свічки вас не пускають до церкви, а хтось другий.